Доброго часу моїм глядачам. Отакі дванадцять предметів, вилки, ножі. Значить, є клейма на металі і є клейма на ручках. Чи є повністю срібні ручки, сказати не можу. Але клейма зараз покажу. Почнемо з такої вилки. Тут клейма не бачу. На ручці є одне клеймо. Розібрати не можу, що на клеймо. Є якісь, е, якісь там надпись. О, так, тут клеймо. Значить, ручка витягувалась, бачу. Сипеться. Є одне клеймо. І є тут ще одне. Чи срібло, чи посріблення, сказати не можу. Ще одна отака цікава вилка з клеймом. Значить, клеймо є в цьому місці. Ніж. Перший ніж, в якому на лезі нема клейма. І так, на ручці є два клейма, два нулі. От цікавий. На ручці маємо в тому місці одне клеймо, з другої сторони нема. Тут я не бачу нічого. Тут самі ручки. На ручці клейма не бачу. На цій є два. Одне зверху. Там є щось написано, але не розібрати. І тут одне. Так, тепер ніж.
Маємо клеймо тут. З другої сторони не бачу клейма. Тепер маємо от ніж з таким цікавим клеймом. Тут є клеймо, тут є. Ні, це не клеймо. От є зверху якийсь звір. І з цієї сторони. Не можу сказати, посріблення чи срібло. І маємо ще один Париж. На рукоятці є одне клеймо. З другої сторони нема. Всім дякую за перегляд.